Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати і розглядати велику тему, як форма власності, яка утворюється в суспільстві, впливає на форму держави, яка виникає у цей час. Для того, щоб була повніша картина взаємозв'язку визначених явищ, розглянемо, які процеси відбувалися в цей період в азіатській частині світу, Китаю. Період воюючих царств в Китаї завершився в 221 році до нашої ери шляхом підкорення шести країн держав царством Цінь і утворення об'єднаної імперії на чолі з правителем Цінь Ши Хуанді. В історію він війшов як імператор Цінь Ши Хуанді, який правив з 221 по 210 роки до нашої ери. Це роки його правління. Ми можемо зразу відзначити, що імператор Цінь Ши Хуанді встановив жорстоку владу імператора, самодержавну владу. Для того, щоб ми перевірили, <clears throat> чи оцей взаємозв'язок відповідає в Китаї, відповідає взаємозв'язку між самодержавною царською владою і власністю, ми можемо порівняти його із прикладами історії країн Європи і Близького Сходу. Ми бачили там, що якщо встановлюється самодержавна влада після підкорення інших царств, інших народів, то і власність належить також одному царю, одному правителю. Як же відбулося у Китаї? В Китаї також вся земля в новій імперії проголошувалася власністю імператора і поділялася між селянами-общинниками, але вони нею тільки користувалися, а власністю земля знаходилася у імператора. Для управління величезною державою правитель встановив жорстокий тоталітарний режим. Всі сторони життя і господарства регламентувалися єдиними нормами під гаслом: всі колісниці з віссю єдиної довжини, всі ієрогліфи з єдиним стандартом написання. Була введена єдина грошова система і єдина система мір і ваги. Встановлена державна монополія на залізоплавну і соляну справи. Створена розгалужена мережа державних майстерень, де виготовлялися необхідні ремісничі вироби і озброєння. Торгівля поставлена також була під контроль Під контроль держави. На найважчих роботах використовувались державні раби, засуджені злочинці і полонені. Управління господарством здійснювали центральні міністерства і відомства: фінансове, військове, державного майна, будівельне, судове, обрядове і таке інше. Призначені посадовці управляли губерніями, повітами і волостями. Чисельна армія чиновників, які призначалася не за походження, а за своїми особистими здібностями, контролювала всі сфери суспільного життя, отримуючи оплату відповідно до рангу продуктами і товарами. Діяльність чиновників також контролювалася спеціальним органом. Будь-які порушення жорстоко каралися згідно принципів легістського законодавства. Легістське законодавство передбачало покарання не тільки винного, а й його близьких родичів, батьків, дружину і таке інше. За військовими керівниками наглядали окремі службовці, які офіційно представлялися до них. Невдоволений вченням Конфуція, який проголошував принципи справедливості, доброзичливості до своїх підданів, імператор наказав закопати живцем 460 його послідовників і спалити книги за винятком книг по господарству і медицині. Ці суворі заходи дали швидкий, але чималий ефект. Було збудовано Велику Китайську стіну, одне із чудес світу, також великі палацові комплекси в столиці, імператорську гробницю, розширену мережу доріг. Після смерті імператора розпочалася боротьба за владу. Як і в інших країнах, закономірно ця боротьба також, як ми бачили на прикладі, наприклад, держави Птоломеїв, також розпочинається боротьба за владу. У 206 році до нашої ери імператорський престол зайняли представники династії Хань. Слід сказати, що династія Хань довгий час перебувала при владі. На чолі цієї династії став Лю Бан, який очолив повстання проти спадкоємців Цінь Ші Хуані.
І, як я вже сказав, в 206 році до нашої ери він проголосив утворення нової імперії. І нова імперія почала називатися і ввійшла в історію як імперія Хань. Регіональна знать, яка завжди виступала проти централізованої і сильної монархічної влади, поступово була придушена у цій імперії Хань. Але і на короткий період імперія Хань досягла великих результатів. Але згодом поступово, як це часто буває, розпочалася боротьба між його нащадками імператорів. В результаті цієї боротьби посилилися регіональні землевласники, регіональна знать. І як тільки посилюється регіональна знать, яка обов'язково буде виступати проти сильної централізованої влади, то розпочинається боротьба за владу. На короткий період, був такий період, владу захопили не представники династії <coughs> Любан, династії Хань, а регент, який був при малолітньому імператорі Ван Ман. Але досить швидко розпочалося повстання, яке в 17 році уже нашої ери, яке війшло в історію повстання як червонобрових. Не треба путати повстання червонобрових, яке відбулося в Китаї проти монгольських завойовників. Поваливши поступово повстанці здобули столицю, захопили Ван Мана і його, порубавши на частки, стратили. Але вже в 25-му році знову відновилася влада представників династії Любан, тобто відновилася династія Хань. Знову у цій вже відновленій династії Хань також відбувалися ті ж самі процеси, які відбувалися і раніше, і які відбувалися і в інших державах, наприклад, в Перській державі, в державі Птоломеїв, в Єгипетській державі. Регіональна знать, великі землевласники почали знову таки розпочали боротьбу за владу. Вони боролися із чиновниками цієї держави, які хотіли фактично керувати країною.
Процвітала корупція, зловживання чиновників. В 184 році вже нашої ери відбулося повстання так званих жовтих пов'язок. Це було величезне повстання, велика кількість учасників, і воно тривало досить таки довго. У цій боротьбі урядова армія зазнавала поразки. І от уже так звані великі люди, багаті люди, які правили в провінціях, <coughs> розпочали боротьбу проти повсталих. І в цій боротьбі отримали вони перемогу. У 220 році повстання було придушене, але між самою знаттю розпочалася боротьба. Перемогу в цій боротьбі отримав Цао Цао. І в 220 році уже нашої ери його син скинув з престола останнього імператора династії Хань. Розпочався новий період, період Вей, з яким наступив період Троцарства. Як ми бачимо, що також і повстання червонобрових, і повстання жовтих пов'язок, так, в яких активну участь приймали селяни і ремісники, вони боролися за полегшення свого становища, зменшення податків і державних повинностей. Тобто вони боролися в якійсь мірі за власність, за те, щоб отримати засоби для існування. Ось ця боротьба за власність тривала на прикладі всієї ось цієї історії, давньої історії стародавнього Китаю. Ми бачимо, що регіональна знать, як тільки вона починає посилюватися, тобто її власність, влада і власність зростає, вона розпочинає боротьбу за вплив у державі, за захоплення влади. Таким чином, і приклад Китаю, стародавнього Китаю, ще раз підкреслює той принцип, що власність дає владу, а влада захищає цю власність. І в імперії Цінь, і в імперії Хань цей Цей принцип підтвердився. Як тільки збільшується власність і концентрується, зосереджується власність у руках регіональних еліт, регіональної знаті, знову вони зразу ж починають боротьбу за владу, тобто намагаються і владу зосереджити в своїх руках. Таким чином, повна власність імператора на землю супроводжувалася встановленням необмеженої влади деспотичного характера. На прикладі стародавнього Китаю, як і на прикладі держави Птоломеїв, Єгипту, самодержавна влада, сильна централізована влада ґрунтується, необмежена влада деспотичного характера ґрунтується перш за все, на земельній власності, тобто на повній земельній власності правителів. Тобто певні форми земельних відносин зумовлюють певну форму держави. Концентрація цієї власності в державі закономірно приводить до встановлення монархічної форми держави тоталітарного характера. Розширення ж власності серед членів суспільства об'єктивно зумовлює встановлення деяких республіканських форм держави на демократичних засадах. Як свідчить приклад історії народів і держав стародавнього світу, причинно-наслідковий зв'язок між формою земельних відносин, між формою власності, яка встановлюється в державі, і формою самої держави носить стабільний і постійний характер, що вказує на закономірність цього взаємозв'язку. Проявлення цієї закономірності відбувається не одразу, а триває довгий період, інколи довше, чим життя одного покоління, а наступне покоління, при якому відбуваються зміни форм держави, уже й не пам'ятає і не розуміє причини цього явища. Йому здається, що це результат дії правителя або правлячої еліти, які насправді надають тільки специфічні риси самому процесі. Звертаю увагу той факт, що докорінну зміну земельних відносин, відчуження земель у великих землевласників і зрівняльний перерозподіл її між селянами відбувається при тиранічній формі правління. Так відбувається в Афінах при тирані Пісістраті, в Спарті при тирані Набісі. Також спроби обмежити землеволодіння гракхами у Римі. Як видно з античної історії, власність впливала не тільки на саму форму держави, а й на саму психологію, свідомість людей, їх політичні погляди і вимоги, їх світогляд. Боротьба за власність таким чином визначала весь хід історії, хід стародавньої історії людства. Ми можемо впевнено сказати, що свідомість людини визначається тим, наскільки вона володіє власністю. Якщо володіє вона певною частиною власності, це буде одна свідомість. Аристократи, які володіють великою, і олігархи великою власністю, у них буде проявлятися інша свідомість. У монархів, царів, правителів, імператорів проявляється, які стають володарями всієї земельної власності і практично всієї власності в державі, у них проявляється інша свідомість. Таким чином, вплив власності, форм власності впливають не тільки на саму форму держави, а впливають і на свідомість і психологію людей. Так, ми розглянули оцю закономірність впливу форм власності на форми держави на прикладі стародавньої історії. Але виникає питання, ця взаємозалежність, ця закономірність відбувалася і проявлялася тільки в період стародавньої історії чи в пізніші часи. Це ми розглянемо в інших передачах і перейдемо до середньовіччя. Вияснимо, як ці два явища власність, держава, свідомість проявилися в середні віка на прикладі історії народів і держав, які існували в той час. На сьогодні все. До побачення, всього найкращого і слава Україні!